Бажаю! У попередньому випуску перервався, тож важливо розказати, чому у Сухопутці вирішили за основу навчання ножовому бою взяти методику Федерації. Адже ж хтось скаже, та вже казали, що це ж спорт. Ну, по-перше, спорт спортом, а гартувалась система на вулиці. Вона вийшла з середовища патріотів, націоналістів, спортсменів, тоді вже ветеранів війни і хуліганів. Всіх тих, хто зараз боронить країну на війні. Це не якась придумана методика, яка прийшла від шаолінських монахів, не була откровенням обраному. Це суто практична методика. Це перевірена вулицею, розширена спортом і так вже й відпрацьована на війні система, методика. До повномасштабки осередки Федерації, клуби ножового бою, функціонували чи майже не в кожному крупному обласному центрі України. Наразі функціонують лише два. Поки що в Києві і у Львові. Чому? Чому так мало? Та тому, що 90% наших інструкторів добровольцями стали на захист України. Мабуть, це про щось таке й говорить. По-друге, знову ж таки, також до повномасштабного вторгнення нас, інструкторів Федерації, постійно запрошували різні силові відомства для проведення тренінгів з ножового бою. НГУ, МВС, а згодом ТРО і ЗСУ. От тому і були розроблені окремі програми армійського тренінгу, як базові, грубо кажучи, для солдата на позиції, на посту, так і поглиблені, спеціалізовані для спеціальних бійців, для специфічних задач. На відео з моїх пабліків, ну, тих, які ніби розважальні, ті, які ніби для мотивації, і саме ті відео, під якими і люблять залишати незграбні коментарі, всілякі фахівці, от на цих відео ви можете бачити шматочки тренінгів базового рівня. І методичні рекомендації були затверджені саме по базовому рівню. І цього базового рівня достатньо для того, щоб мати 90% перевагу з опонентом, у якого такої підготовки немає.
Цей тренінг особисто у мене за 2 роки пройшли більше 400 бійців. 100 з них – це інструктори. І це мало. Так, мало, мало. Своєю особистою місією, своєю війною, скажімо так, і місцем в ній я бачу те, щоб кожен українець, котрий потрапив до війська на цій війні, мав таку підготовку. Методика унікальна тим, що вона діє як на навчальних базах подалі від лінії фронту, так і на основі відділів бойової підготовки у підрозділів, що воюють. В одному з таких наразі проходжу службу і працюю і я. Тому ці слова, ці висновки, ці відповіді не просто з кабінета і навіть не з навчального полігону. Це висновки з полів. І скажу вам, що не забираючи дорогоцінного часу в допідготовці по такмеду, вогневим тренінгам, тактиці, достатньо 20-30 хвилин на день, 20-30 хвилин в день, щоби за 3 дні і за 3, навіть за 3 заняття, навіть в нулячого в рукопашці бійця залишаються навики, з якими вже все не буде як раніше. Повірте, буде до і буде після. А всього то потрібно було показати, пояснити, спробувати ефективний хват ножа, особливий саме в нашій системі, системі від Федерації ножового бою України, показати техніку переміщень, також є особливості, на відміну від багатьох систем, і дати практику двобоїв. Все. І от вже навіть цього достатньо, щоб з будь-якого мобіка, будь-якої комплекції, віку, досвіду ми отримали вже достатньо грізного, небезпечного і неприємного опонента. І це тільки на базовому рівні, навіть в умовах обмеженого часу на навчання. От чому саме методика Федерації ножового бою і збройових бойових мистецтв України. Тому що перевірено, тому що практично і ефективно, тому що швидко, гнучко і тому що має базу і перспективи для ще більшого розвитку і удосконалення. Відповів. До зустрічі у наступних відповідях ножовика.
Прошу вас, поширюйте відео, вподобайкайте, коментуйте. На основі ваших адекватних питань, коментів формуються наступні відповіді ножовика. УКРАЇНЦІ ВСІ МАЮТЬ СТАТИ НЕБЕЗПЕЧНИМИ. Про це ми ще поговоримо. Тримайте ножі гострими, удачі в бою і береженого і ніж береже.